Яка коробочка? Ну покажіть цю коробочку.
Це, напевно, така, я думаю, у всіх є стерилізація інструментів.
Стерилізація, да.
А це коробочка, в яку я скидаю використані шприци. Я думаю, вона повинна бути в кожного медика, який коле. Оце ця коробочка.
А потім що робиться?
Сюди. А потім забирають її в мене.
А, спеціальні люди.
Спеціальні люди. Да, я не збираю шприци.
Оце це не кудись там смітник чи ще щось, да, виконали.
Так.
Це по технологіям якимсь з ГОСТам чи як.
Так. Таке робимо.
Отак, ідемо, розвиваємося. Бачите, от людина попрацювала в Сполучених Штатах, да? Там, мабуть, такі, да?
Там, звичайно, є такі. Без таких коробочок не можна відкриватися.
Угу. Бачите як, бачите як. Все по вищим технологіям. Іра Ромодан, торговий центр, Центральний ринок, другий поверх, кабінет 39.
Угу.